Я адвокат Ігор Головань, і разом з моїм клієнтом, генералом Юрієм Федоровим, ми зараз знаходимося біля будівлі Печерського районного суду міста Києва. Мій клієнт, генерал Федоров, хоче підтримати своїх колишніх підлеглих офіцерів управління державної охорони, які працювали в управлінні державної охорони під час каденції п'ятого президента Петра Порошенка. Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора розпочали безпрецедентну кампанію взяття у заручники колишніх працівників управління державної охорони, звинувачуючи їх, і не можуть чітко сформулювати, в чому саме. Головне, що вони в своїх звинуваченнях спираються на якесь відео, отримане від явно російських спецслужб. Ми вимагаємо від Офісу Генерального прокурора, від Державного бюро розслідувань і особливо від Офісу Президента особисто, від Президента Зеленського як гаранта Конституції поважати права і свободи громадян нашої держави.